Усім, друзі, доброго дня. Дощить у нас, дощить, дощить без перестанку. От, і у зв'язку з цим то хочу сьогодні поскаржитись і пожалітися. Слухайте, попропадали каченята. Попропадали каченята з 22, нараховую сьогодні 14, і то не знаю, чи до вечора всі будуть. Вони ж ось десь ось тако біжать, біжать, біжать. От з цими качками, за цими качками по мокро десь росяться. І ось тако думаю, і закрити не закриєш. От, і не знаю, чи вони де від того, що мокро. Та нібито вони й не почувають так, знаєте, як би сказати, як їм холодно. Вони бігають, все нормально. Але собі думаю, напевно, що вони десь біжать по цих городах за цими качками і, може, десь ще що покрало. Ну, одним словом, оце таке. Ну, от, дивіться, пішла шукати дещо по городі. Вони тащаться всі ось цими пістони малі, качки на подвір'ї, а ці тут самі. І як їх, скажіть мені, можна не потягнути? Ані шуліка, ані лелека. Ну от, ось тут вони зібралися, напевно, вже всі. То це їх як порахувати. 13 нараховую, а було 22. Що казати? Треба терміново закривати, напевно, що десь, бо так бачу, день за днем лишимось без каченят. Немає в мене толку із квочок, хоч вони сідають одна по одній, вже ось знову мостилася. Ця висиджує цесарят, а та вмостилася теж сидіти біля неї. Підіймайнося. Так, дивіться, буде ще одненьке цесарятко знову. Але що, яка біда, не можу зрозуміти, чого так. От вона сидить і кожен день по цесаряті. Оце тако вивела день, немає. На наступний день вивела одне, знов немає. І ось ці далі яйця, слухайте, слухаю. І мені здається, що тут ще будуть цесарята, але оце таке лупіння. По цесарятку в день. Під нею їх не лишиш. Забираю їх. Сидять в коробочці в хаті. Одним словом, обігріваю вже і нагріваю, як бачу, і що там з того буде, то я не знаю. Дощить, холодно, на вулицю ніде не винесеш. Оце таке. Ну ж, сідай, сідай вже одна з другою, двох сидять, мені виводять. Ця сидить на курячих купа яєць і не можу зрозуміти, коли це вона їх має виводити, чи тут буде щось, чи не буде.
Тут сидить, он щось сидить, щось подушила. Дай-но, скільки це лишилось під тобою? 7 яєць лишилося. А тут сидить паскудка. Подивіться на її дзьоб. Видно? Видно. І подивіться, що робить з яєць. От що тобі зробити? Зробити тобі сікир башка чи що? Чого ж ти на ці яйця сідала, ти мені поясни. Десь має бути дощ, цей вже привів тих дамочок, які за ним ходять. От, то і то в результаті виходить. Скільки це там привів, скільки ходить сидить з тобою? 4 курки. На сьогоднішній день одне яйце в день від них. От, тому що ж ті всі сидять. І оце таке в мене має бути прибуток цьогоріч. Не знаю. Може, що буде краще пізніше, коли буде тепло, але поки що оце таке. Купа квочок сідало, купа квочок сидить, а толку нуль, можна сказати. Мостяться вже бентамки. От, але з бентамків така сама цьогоріч користь поки що, як і з великих. Тут сидить на цесарятах. Не можу зрозуміти, що це ми з яйцями цьогоріч не так. Вивела була уже одне цесаря, викинула його з гнізда, і воно захололо. Сидить ще кілька яєць цесарки лежить, і ще кілька лежить бентамки. О, і чую, ось десь-десь буде цесарят виводити. А чи буде вона мені їх виводити усіх разом, чи так, як та по одному, то навіть і ума не прикладу. Значить, що? Якщо виведе ще кілька цесарят, буду пробувати пустити під неї, під бентамочку, тих всіх, що є, і десь тут її закрити, щоб сиділа, щоб підгледіла їх. Ще одного невеличкого стада під лампою, то я не витримаю, хай краще водить. Тут сидить на бентамках. О, так, бовтає. Взагалі вже сухе випите. Бовтає. Оце такі у мене цьогоріч прибамбаси з курами. Бачите? Оце таке було їхнє зарання несіння, зарання сідання.
Та що? Всі бовтають. Одним словом так. Ой, забираю усі абсолютно. Всілася ще одна мадама. Точно такі самі яйця тут лежать. І точно так само бовтають. Що ти мені під себе їх горниш? Толку вже мені з того, з твоїх цих яєць, що ти тут насиділа? І що зроблю? Що зроблю? Дивіться, є, здається, 6 чи 7 яєць кохи. Обіцяла я, Лариса, це, до речі, ваше питання про кохів. Обіцяла я вам яйця кохів, так? Наразі кохи не несуться. Є кілька яєць, які вже там, які збиралася, знаєте як, одне знесла, через 2-3 дні ще одне знесла, а я їх там складала. Я їх вам, повірте, не відправлю по тій простій причині, що я вже не знаю, чи там з них що буде. І є 4 яйця фазанки. От зараз їх поділю, цих мамочок. Ця саме сіла. Ця сиділа уже давненько, але яйця абсолютно немає нічого, бовтають. То зараз під одну піду принесу кохи, кілька тих яєць, не знаю, що буде, хай сидить далі. А під цю підкладу фазаняток. Теж не знаю, чи що буде, тому що неслася, забирала, а було холодно, ночі були холодні. Я просто не знаю, що з тих яєць буде, але ось так, а раптом. І ось так на оце раптом знову підкладу під них яйця і хай так сидять. Знову починається дощ. І оце ж знову я таким тоном, напевно, що про це все розповідаю, тому що, ну повірте, серджуся, щось така сердита, не можу зрозуміти, чи на курей, чи на себе, чи на качок, на що вже сердитися, я навіть і не знаю. Ой, оце йду показати, подивіться, де. Ну як їх нічого не вкраде, га? От подивіться, звідки пуляє. Одне з другим, га? І чого ж ти задерла голову, їх туди повела? Я не можу. Все, будете закриті. Я не знаю, завтра не буде в мене часу. А післязавтра в мене зранку трішки час буде. І, напевно, що буду переймати, заганяти. Качок вижену до качура, а цих закрию підстрибанців малих. От і хай сидять закриті, хоч якийсь цей десяток, га, перших, щоб росло. Слухайте, це що таке?
О, хоч ви мене потіште, політайте. Затягує знов, і дощ пустився, то дивіться, ну як? Затягнуто все, затягнуто, дощить, і прогнозують дощ ще на сьогодні, прогнозують його на завтра. Але я вам хочу сказати, знаєте, що хай йде. Хай йде, його ще треба. Це ж так витягую будяк на городі. Бачите, як витягую будяк на городі? З яйцями ношуся. Нічого, витягнеться будяк на городі. Зараз з цим дощем одна справа в мене є. Ой, паскудки малі, ану звідси бігом. Давно була пора вже вам так гасати по городі. Ой, будете закриті, буду носити шпориш, наривати, бо інакше не буде. Так, одне вже он зловила, бачу, не постигає за іншими. Принесла, посадила під лампочку до курчат. Курча одне спить. <coughs> Теж не знаю, чи буде. От. І це, слухайте, ідея мені прийшла. А може, це я їх. До речі, це 14-те. Оце я їх перераховувала 13, це 14-те, воно за ними просто ніде не поспівало, а це я вже ходила кругом, то я його знайшла. От, напевно, що я їх половлю, закрию сюди, до цесаря, до курчат, і хай тут собі сидять. Все, будуть без качок, будуть тут. А це ось мої малишня, малишня, що виводить мені квочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 цесарят. Уявляєте, це тиждень виводить. Тиждень виводить 7 цесарят. І це не дивіться, один підстрибанець. Тут я поклала його теж сюди. Почались дощі, оце бентамочка водила одне, забрала його сюди і теж хай тут буде з ними. Я їх окремо насипаю, окремо годую, а потім збираю, заставляю, ще вони так їдять, як не їдять, звичайно, але потім назад сюди засаджую. І ця груба палиця, собі як не на грубі, то під грубою, то так, і одним словом тримаю, тримаю в коробці в теплі, а що робити? Он, якої дають під дощем. І хочеться? О, куди чкурнули, ні, вернулися. О, і не сідають. Чи сідаєте? Ох, мої хороші. <laughs> А от і моя справа дощиком. Дощик хай собі йде, якраз саме добре. Парничок стоїть, просто сітка накладена уже який день. Не накриваю склом. Позакалялося все добре. Більш того, я ліатрі звідси і мак уже висадила. Сьогодні справа за лавандою. Забираю звідси лаванду. Ще якось дня завтра буде, чи післязавтра, дасть Бог життя, здоров'я, буде гіпсофілка, армерія. Одним словом, все йде уже квітничок із парничка. Тому я висаджувати, а вам усім гарного дня. Розказала про такі свої неприємності, але, як то кажеться, хай це будуть найбільші. Дай Боже миру, щастя, здоров'я. Зустрінемося у наступних відео.